Майже чверть тисячоліття тому. Щороку у свято Петра і Павла костопільчани відзначають день заснування міста. Провести богослужіння у храмі приїхав митрополит Рівненський і Острозький Іларіон.
Іноді в нас опускаються руки, і ми думаємо, що ми самі залишилися з цим злом. Але ж ні. Ми не маємо права так думати. Ми залишились з Богом.
Після служби у храмі костопільчани зібралися на майдані Шевченка. Тут розміщені десятки портретів полеглих воїнів. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання.
Олександра Новака, Леоніда Дельцова, Володимира Рудика, Вадима Калаура, Миколи Романцева, Андрія Руссо.
Заступник міського голови Костополя Сергій Герук каже, до повномасштабного вторгнення святкування Дня міста проходило більш масштабно.
І ковід, і війна, і, на жаль, тривоги внесли свої зміни, тому зараз мінімально, локально, але так само залучаємо і молодь, і активістів, і відповідальний бізнес, які залюбки долучаються і от виставляють свою готову продукцію. Раніше це були будинок культури, урочисті заходи.
За офіційною версією, Костопіль був заснований у 1783 році. Тоді кухмістер Великий Коронний Леонард Ворцель отримав право від короля заснувати містечко на місці двох сіл. Та, як кажуть історики, є вірогідність, що Костополю в рази більше років.
В тому показчику є запис «Малі Остальці», «Великі Остальці», і є написано Костопіль, і припис, що це містечко, на основі якого Леонард Ворцель заснував місто Костопіль. Тобто треба було б досліджувати, треба їхати в архіви десь в Польщу, мабуть, десь у Варшаву, шукати, тому що дуже є велика ймовірність того, що нашому місту, ну так, принаймні років на 400 більше.
Та скільки не було б Костополю років, мешканці люблять своє місто. Кажуть, щасливі, що проживають тут.
Особливо за людей, дуже хороші, привітливі, відзивчиві люди.
Знають костопільчани й легенди про своє місто, зокрема про назву населеного пункту.
Чого Костопіль? Тому що тут, де зараз ця дев'ятиэтажка стоїть, тут було косне поле. І за того його назвали.
Знаю, що він був заснований на кістках, тобто сама назва говорить вже за себе, що він на кістках був заснований. Так само річка Замчисько, це був замок, легенда походить, що це був замок.
Загалом у місті Костопіль проживає близько 30 тисяч осіб. До слова, в населеному пункті планують відкрити меморіальний комплекс та алею героїв, аби вшанувати пам'ять полеглих захисників з Костопільської тергромади. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.